Ринок, кажуть, непередбачуваний, але ж профільна труба, вона в будь-якому разі стабільніша, ніж курс долару, правда?
Щодо стабільності труби, вона точно стабільніша, ніж долар. Деякі кажуть, вкладайте гроші там в біткоін, ще в інші електронні валюти. А ми з певністю кажемо, якщо потрібно, вкладайте кошти краще у трубу, ніж у біткоін.
Сергію, кажуть, в Україні складно планувати. Як вам вдається працювати в той час, коли шахед ще летить, а клієнт уже на телефоні?
Ви знаєте, з однієї сторони це і сміх, і гріх, як то кажуть, але бувають такі моменти, це дуже часто у нас відбувається на нашій базі у Вишневому. Коли шахеди пролітають, наші співробітники кажуть, а ну давайте зараз швиденько зупинимось на секунду, ми їх сфотографуємо і продовжимо вантажити метал. Це наші реалії, але так ми зараз живемо, намагаємося тримати оптимізм.
Дякуємо вам за це. Ринок металу у 2025 році вже можна аналізувати чи ще рано, бо він щоранку прокидається з новим настроєм.
Сьогодні нам вранці вже <laughs> задали певного настрою. Ми зібрались, прийшли на роботу і точно впевнені, що ми виконуємо нашу роботу на достойному рівні, щоб наші клієнти були задоволені. І ясно, що наш персонал задоволений завжди, коли довольні наші клієнти.
Дякуємо.